Учні на гору піднялись, мудрості в Христа навчались. Там Ісус преобразився, з ним Ілля й Мойсей з'явився. Гучний голос чувся з неба, його слухати вам треба. Сяяло обличчя в нього, їм відкрився образ Бога. Та, на жаль, ще досі в храмах люд ведуть вожді в обрядах, те саме читають слово та вели науку нову. В якій книзі те читали, Спаса яблучним назвали? Був закон комусь на руку, щоб вести таку науку. Святять яблука і груші, та далекі їхні душі від спасіння й розуміння, дай їм, Господи, прозріння. Не читають Слово Боже, що думки змінити може, дати розуму обнову тим, хто житиме по слову. Хто дав право зневажати Бога яблучним назвати? Він творець всього творіння, в ньому сила й воскресіння. Релігійність та обряди людям не дали поради, щоб Творцю віддати славу, не творінню для забави. Чим згрішили злаки в полі, квіти, що цвітуть на волі, щоб їх в храмі освятити, потім в хаті засушити і в куток поставлять тихо, аби відганяли лихо. Оберегом бути може лиш молитва й слово Боже. Глузд здоровий мати треба і підняти зір до неба, щоб Творцю віддати шану, не поганству та обману.